Джареда Лето нещодавно звинуватили у різних сексуальних звинуваченнях, можна так сказати?
Сексуальних домаганнях.
Сексуальних домаганнях, так. Музична продюсерка та модель Еллі Тейлз розповіла 20 квітня у себе в інстаграмі, що Джаред Лето тоді був огидним і досі такий самий. Вона це написала і сказала, що вона пригадала інцидент 10-річної давнини, це ще був якийсь 12 чи 15 рік, і сказала, що ти ще не по-справжньому в Лос-Анджелесі, поки Джаред Лето не спробує силою до тебе домагатися за кулісами концерту у кілті та шапці для снігу. А, це вона написала ще у 12-му році. І зараз знову ці звинувачення піднялися на поверхню, і вона через ці її згадки знову вказують на багаторічну схему грумінгу та заклику зупинити 15 років найнаполегливішого хижацтва в Голлівуді, і Джареда Лето зараз називають найнаполегливішим хижаком Голлівуду.
Угу. І я тут встряну, тому що, можливо, для контексту цікаво буде сказати, що у Джареда Лето є секта, і це звичайна, канонічна, оригінальний вид секс-секти.
І Да, точно.
Нічого понад природнього, знаєш, типу, якісь відмивання грошей, Twin Flames, буде кінець світу завтра.
Да.
Він просто ходить у платтях широких, виглядаючи як Ісус, і заманює людей у свою секс-секту, і в тому числі неповнолітніх дівчат.
І в нього мені дуже схожий вайб на Рассела Бренда, що образ такий, богемний шик якийсь, хіпі, довге волосся, білі наряди, що поведінка, і теж, знову-таки, дійсно, чому ми так довго про це не чули, чому ми так довго на це не звертали уваги, бо навіть одна справа, в нього є секта, інша справа, він був суперпопулярний музикант, був суперпопулярним музикантом, це купа фанатів, купа дівчат, які приходять до нього, рок-музикантом, так, тому я не здивована, що з'являється купа жінок та дівчат, які говорять про те, що могло відбуватися з ними поряд з Джаредом Лето.
<laughs> Да. Рок-музикантом.
І, зокрема, да.
Ну, просто як сказано, тут десь у статті було, що це був відкрита таємниця, да, у Голлівуді. Типу, це було на поверхні, якщо написати у Google запит навіть там 5 років, 7 років назад Джаред Лето, звинувачення чи там якась секс-секта, було б багато різних пліток, статей про це, але на поверхні ми, ну, ніхто так це не освічував, як Діді.
Да. Ну, так само, як і з Діді, так само були купа згадок і в поп-культурі, в серіалах, в кіно, в музиці, купа натяків, і тут так само.
Так.
І, зокрема, зараз після інциденту, який описала Елі Тейлз, дівчата та різні жінки виходять публічно з повідомленнями про те, що